Для чоловіків у сім'ї дуже важлива підтримка, розуміння, особливо в скрутні моменти життя. Це може включати моральну підтримку, співчуття та допомогу у вирішенні проблем. Взаємне кохання, турбота та увага є важливими для створення міцних емоційних зв'язків. Чоловіки очікують, що члени їхньої родини будуть чесними та відкритими один з одним, і це створює основу для довіри. Багато чоловіків цінують спільне проведення часу із сім'єю, будь то заняття хобі, подорожі або просто спільні вечірки. Чоловіки можуть очікувати від сім'ї стабільності та впевненості у завтрашньому дні, як у фінансовому, так і емоційному плані. Дуже важливим аспектом є взаємна увага у відносинах, яка включає увагу до думок, почуттів та особистих кордонів. Відчуття, що подружжя є партнерами, теж дуже важливо для чоловіків.